Доброго дня, вечора вже, мої любі, дорогенькі подружки, друзі. Сидю вже відпочиваю. Подзвонила подружка моя Іришка, приїде в гості. Бо в неї по сімейних обставинах було не вийшло на Новий рік і на іменини мої. Так каже, приїду по-любому привітаю. Та сижу, жду. Должна з минуту на минуту бути. Наготовила трошки їстки. Салатик он зробила з печоночки з пупиками. Рибку запекла, бутербродики, всяке таке, що я бігом під скору руку. Грибочки Катюша збирала, маслюки. Таке грибочки, картошечку тушила. Перекусити буде. Скучила вже за Іришкою. Покажу, поки по машину їхати, це довга пісня. А питатимете, що це запекла передній окустик невеличкий, поросятко невелике, молоденьке різала. Так я запекла. Качечок нема, треба різати. А може там на дні є качки і курочки, там так воно заложено. 350-літрова морозилка на дні. Викидати треба. Та вже молоді різати ж, ті, що я осінню брала, ви бачили ж, шипуни. Кукурузки вчора взяли. Балакаю, якраз по машині дзвонять. Тільки <laughs> починаю балакати, знімати, так і дзвонять. То мама, то друзі. Ну нічого, зараз подзвоню, знаю, що там. Складають уже мотор, так що вже скоро буде на мазі. Стекло замовили, прийде, вклеють. <laughs> Лиш би деньги, зроблять все. І найдуть все, що кот нема запчасті. Все єсть, лиш би гроші, мої любі. Так, от такі справи. Поскоти, де пропала, де пропала, ніде не пропала. Дома потихеньку ваштаюсь, працюю, духом не падаю. Нога болить. Ну, нічого не зробиш, воно ж і нога ще й від спини дає. Казала, поїду МРТ, ось зроблю спини ще. Бо щось ногу тягне, не пойму, що, може, то купола та зворушила. Воно ж дві грижі то вирізала, дві ще було. Може, зворушила. Бо воно ж причина, ви самі знаєте як. А так все в нормі, мої дорогесенькі. Так що там не обіжайтеся, як не відповідаю, не вспіваю, мої любі. У вас дуже-дуже багато, багато мені пишете, не вспіваю відповідати. Так що всіх вас люблю, ціню і поважаю, що ви в мене є, мене підтримуєте, піддержуєте, як тільки можете, а я вас <laughs> радую. Ну, вже скоро весна не за горами, буде більше зйомок. Огороди підуть, картошку витягувати. Опять по-новому почнемо все садити, мої дорогенькі. Вчора морковки купила сіяти.
Короти ж брала оті такі, шантане, чи як вона там іще якась нова, голландські. Подовга тоді погано її рвати. А ця така легше і копоти легше, то поріжеш її. Так що гарного всім дня, щоб все було тихо, мирно. Іришка тут як тут.
Смотри.
Яку цьоцю привезли, да?
Дивись. Міша!
Да, а ну обніми, поцілуй.
Міша! Давай цьом, давай цьом.
Отак, це омає.
Мішу цьомаєм, Мішу цьомаєм. Давай, пішли конфеты.
Та в сумки дивиться, що в сумки зразу провірю.
А ну давай. Стой.
Так, Сереж, заходь, роздівайся, що ти стоїш?
А ну дивися, що там тобі? Дивись, скільки тобі мармеладок привезла. Ти ж мармелади їси.
А ну що там навезли Людочки?
На, дивись, зайка.
О, і Дід Мороз.
На.
Іде тортик київський, такий, як любимо. І не один, а два. Да, де?
Боже! Диви, я тобі тільки мармеладиків привезла.
А картошку їсти.
Диви, будеш мармеладки кушати. Диви, які желейки, конфетки.
Желатин полезний на кістки.
Диви.
Що кажуть, вредне та вредне.
У Рошені ж вкусно роблять. Ой, що це?
Ізію робить. Та маловиця раді жена як, любить.
Бачиш, де зайчик? Бачиш, зайчик там.
Вже які фости.
Люся, сейчас это, подожди.
Отак, отак. Через ведмедя складай Іра його назад.
Люсь, я ж не взяла оці, давай попробуємо.
Молочком заливати, да?
Да.
Заляй.
Люся, диви, яку тобі вкусняшку хлоп'я, сейчас з молочком будем.
Я хлоп'я брала, обнаковенні наші совєтські.
Та куди ти його ще раз?
Та це все порозгортає. Я вчора вечором так усі печення все ревізію теж робила півночі. Ще інтернет щось не Ой, деякі мені кошельочки Іра привезла на телефон.
Які кошельочки.
<laughs> Чохольчики. Красиві, розовий і золотой. Буду тепер круто. <laughs> Спасибо, моя золотой.
Ой, вкусно!
Сідай.
Люсик, ой, вкусно!
Та вона вже і бутерброди все.
Оля, ти...
Щас і бабуля прийде, всі прийдуть.
Ну що?
Мамуня була, тоді пішла, опять прийшла, вона не може довго з нами. <laughs> Людочка воює, вона каже, на нерви дійствує. Тоже вона вже.
Папа!
Бабуся, папа. Так, а ну давай.
Катя, вона жрюка шоколад, нічого.
Так. Так.
Да.
Боже, вже двоє розгорнула.
Диви, лопа з одної сторони, з другої.
Та в неї нема ні алергії, нема нічого.
Там таблетки.
Нема нічого. Так, все, будемо трапезу производити, любимі. Пишете мені там, де бутилочка, бутилочка є, і коньячок є, і лікерчик, що хоче. Аби пили тільки. В цьому проблеми немає. Сітричка набрали. І напіточок ось наколотила з лимончиком.
Да, сынок. Ми
Легеньке, з абрикоскою. Так що все є.
Ми вчутимо.
Аби здоров'я дозволяло. Та тихо там мирно.
Так, а.
Да. І мама тут уже прийшла.
Прийшло. А як? Стіл багатий.
Без риця й вода не святиться.
А я впізнюся, без мене не будуть. Яка не я, а главар сім'ї.
Так, ну бери.
Люсечка, с днем рождения, тебе правильно каву снимай.
Ото таке.
Самое главное, тебе долгих-долгих лет жизни.
Да.
Дякую.
Люблю.
Та і житті, аби не хворати.
Я тебе люблю. Ми вас всіх любимо, наші дорогі.
Давай.
Так. Цок, цок, та й в лобок, та й в торбу. Всього саме найкраще. Дякую за привітання ще раз. Мої любі, дуже приємно, що ви в мене є такі.
Та наш Юник любив його все їсти.
Добрі київські, конечно.
Коли не поїсть.
Так, бери. Тортик з'їла, сітричком запий за здоров'я своє і все.
Та ще не доїла, ще їстиме.
І жизнь удалась, мамо, да?
Угу.
Їли, їли, і все ціле.
Їли, їли, і все.
Їдаки такі.
Та би ж стояла одна.
Так як і коньячок п'єм з того дня народження мого. П'єм, п'єм і цілий.
То ще би ж стояла одна мисочка, як на столе повно, що ж ти поїсиш?
По півчарочки.
Свиня.
Я додому.
До дивана.
Ні, не доїду додому. Ні, я доїду.
Диван, диван близько.
Я трезва.
Диван близько, дорогенька. Лягай і будемо дивитися телевізором. На роботу ж. Сережу на роботу, аби не на роботу, то осталося. Треба було в суботу ж їхати. Якраз би осталося. Да.
На що то я руки тру.
О, Люда теж кричить, задається. Так, випровадили Іришку з Сережею. Поїхали. Мама теж вже на поготові йде.
Ще торт доїдаю.
Да.
Торт остався. Та на столі ще осталося, ти їсти треба.
Так то ж все, що їли, що пили. Вже двоє іменинів і бутилка ціла. А це пийоки такі.
Та шохвера ж не п'ють, а баби мало.
Да,
А шохвери ж нізя, нізя.
Ну, за рулем же, мама, нельзя. Я ж казала, треба з ночлегом, ну не виходить, на роботу треба.
На роботу, аби ж не на роботу, то.
Робота не ждет, яка. Так, буду убирати, любі. Наставляла, тепер буду убирати все.
Ага.
Полюда поскидав все.
То поскидав, то пригордасть.
Ніяк. Ревізію зробив.